Неймовірна правда про українців, хоча насправді їх важко вже так називати. Вже у цьому випуску ви дізнаєтеся імена українських зірок, які замовчують про ситуацію в Україні та не висловлюють свою позицію і при цьому живуть в Росії. Олена Яковлєва, Віталій Гогунський, Ольга Красько і Ольга Ломоносова. І це далеко не весь список зірок-зрадників. ТОП-5 українських зірок в Росії та чому вони мовчать далі.
Даже когда она находилась на Украине, я смотрела их новости, ну вот вообще непонятно, стреляли и эти вроде бы как бы бандиты, и эти бандиты, бандиты в бандитов стреляют.
Так-то просто это как-то на генном уровне, ну, я не знаю, как это, вот, бах, а так-то я толерантный, ну, и вообще нормально отношусь ко всем.
Я молчала, потому что понимала, что и как нас на съемочной площадке охраняли люди с автоматами.
Вітаю! Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Номер 1. Ольга Ломоносова.
Не самозванка. Я пришла домой. И не служанка. Мне не надо хлеба. Я страсть твоя.
Ольгу Ломоносову багато хто знає як Кіру Воропаєву з серіалу «Народись вродливою». З огляду на те, що Ломоносова живе і працює у РФ, варто відзначити, що Ольга українка. Вона народилася і виросла в українському Донецьку. У своєму інстаграм-блозі Ольга нерідко ділиться фотографіями, зробленими за лаштунками або на зйомках.
Есть популярность у народа, а есть популярность у элит.
Тільки на початку повномасштабного вторгнення вона зробила на своїй сторінці в інстаграм пост із словами: «Час зараз, м'яко кажучи, непростий. Особливо важливо залишатися на зв'язку, піклуватися про інших, ділитися теплом і любов'ю, підтримувати одне одного, допомагати, обіймати і виручати».
И очень было, ну, как бы важно для меня, что мы съездили. Хотя, ну, какая-то ситуация была уже не, уже понятно, сложная.
І на цьому вона більше нічого не писала. Пізніше вона опублікувала кілька своїх фотографій, вочевидь зроблених на фотосесії в студії. Кожна з них зібрала тисячі лайків і сотні коментарів. Шанувальники з України часто запитують про те, чому вона мовчить про війну і за що продала свою батьківщину. Подібні запитання зірка ігнорує, але не видаляє. Номер 2. Віталій Гогунський.
В чужой монастырь со своим уставом не лезу.
Актор, який зіграв Едуарда Кузьміна в російському серіалі «Універ», народився в Кременчуці. Дитинство він провів у Полтавській області. Більше того, батько актора був депутатом міської ради Кременчука. Проте Віталій, отримавши можливість зніматися в Росії, швидко нею скористався і приїхав до Москви.
При этой власти У меня все в жизни получается, складывается.
На жаль, Гогунський забув українське коріння, тепер прислуговує Кремлю. Актор підтримав російську агресію, а за останніх 2 роки випустив кілька треків на підтримку окупантів. До того ж, він і активно їздить на фронт.
Просто по, скажем так, местам, где это необходимо.
Номер 3. Клара Новікова.
Ну, я не могу же о себе сказать, что да, я такая знаменитая, меня весь... Я так быстро стала народной, что я даже оклематься не успела понять, что я была не народ.
Гумористка понад 50 років проживає на території держави-агресорки та неодноразово відвідувала Крим після його окупації. Втім, уродженка України так і не наважується сказати ані слова про повномасштабне вторгнення, тому й досі намагається всидіти на двох стільцях, розповідаючи про нібито любов до України. До того ж, вона не соромиться поширювати і нікчемні пропагандистські наративи про братські народи.
Ой. Сейчас одну.
До речі, в листопаді Клара Новікова під час свого сольного концерту в Москві раптом опинилася перед українським прапором, який показували на екрані сцени. Це викликало велику хвилю обурення у низки російських засобів масової пропаганди. Вони розцінили це як підтримку України. Втім, сама пропагандистка встигла ганебно виправдатися перед публікою. Так, за її словами, вона нічого не знала і не бачила, що за її спиною на екрані показали синьо-жовтий стяг. Цікаво, що у своїх виправданнях після скандалу Клара зазначила, що не буде зрікатися свого дитинства в українській столиці. Однак колишня киянка все ж вирішила, що має підсолодити росіянам, тому наприкінці цинічно подякувала РФ за реалізацію.
Глянь, моя милая, срібною хвилею стелиться в полі туман.
Номер 4. Олена Яковлєва.
Я думала, что наверняка, может быть, это коснется и политических каких-то дел. Если тут не могут люди разобраться, что происходит, ну откуда я?
Знаменита акторка народилася у місті Новоград-Волинський на Житомирщині. Її батько був військовослужбовцем, тож сім'я часто переїжджала.
Папа военный, мама жена военного, которая работала по папиной линии военная, она жена военного, да, а мама просто и девочка из деревни.
А дедушки с бабушками? Военного. Лен, а вот эти школы, которые наверняка менялись, переезжали родители.
11 школ поменяла.
Своє дитинство Олена провела у Нижньоудинську Іркутської області, проте школу закінчила у Харкові. На початку 1980-х Олена Яковлєва переїхала до Москви і, попри війну, акторка вирішила там і залишитися. У березні 2022 року вона звинуватила українців у тому, що їй не дозволяють приїхати на похорон батька до Харкова. Проте набратися сміливості і розповісти правду про війну, яку розпочала РФ на території її батьківщини, Олена Яковлєва так і не змогла. І на п'ятому місці Лідія Веліжева.
Русский мир, это, понимаете, это душа, русская душа, которая, она может быть на любом шарике, понимаете, всего земного шара. Но русский человек, знаете, как говорят, тут Русью пахнет.
Акторка родом з Києва. Після розлучення батьків вона разом із сестрою-близнючкою опинилася в школі-інтернаті. Ще тоді вона захоплювалася акторством. У 13-річному віці Лідія прийшла до кіностудії імені Олександра Довженка у Києві і незабаром здобула головну роль у стрічці «Очікування».
По поводу Запада. У меня вот друзья, которые ездят за границу и говорят: Лида, там так ужесточенно. Говорит, это не Россия.
Проте після закінчення школи Веліжева вирішила поїхати до Москви, де її взяли до Щукінського училища. Там акторка і залишилася. Після початку війни вона обрала мовчазну позицію. Цікаво, що Лідія Веліжева навіть входила до політичної партії «Єдина Росія» і була довіреною особою кандидата на посаду президента Владіміра Путіна у 2012 році. Насправді цих акторів вже важко назвати українцями, адже вони ніяк не допомагають своїй країні у складний період, ба більше, вони своїм мовчанням стали на бік ворога. Які у вас виникають думки про цих акторів? Пишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.